Е, Середня добова температура за останні дні різко знизилась і вже менше восьми градусів. Відповідно, ми маємо всі підстави для того, щоб розпочинати опалювальний сезон, і вже ця робота розпочалась. Але, ну, всі мають бути е, свідомі того, що в першу чергу ми зараз запускаємо лікарні, садочки, школи, і потім буде вже розпочато пуск е, багатоповерхових будинків. Е, ну, скажімо, можливо, не всі будинки, як то кажеться, може десь бути завоздушено в квартирах, але ми будемо запускати будинки, а потім усувати всі проблеми в окремих квартирах. От, тому, ну, всі мають е, розуміти. Тобто орієнтовно нами поставлена задача, і так визначено термін, до двох тижнів ми маємо запустити опалення е, по всьому місту Біла Церква. Е, зараз триває заповнення водою систем. Ну, до прикладу, щоб заповнити систему ТЕЦ місто, масив Леонівського, о, треба мінімум три-чотири доби. Ну, ця робота вже розпочалась, от, тому зараз процес іде.